На ремонті ось такий ДБЖ EAP-300. Кнопка включення, інформаційний дисплей. Ззаду що у нас? А перемикач сили струму заряду 2, 5, 10 А, 350 Вт активного навантаження або 500 вольт ампер. І вимикач електричної мережі. Запобіжник 12 вольт і електрична мережа. Розбираємо. А всередині тороїдальний трансформатор, схемотехніка, як у Лоджиков, Вольт польських, Кемотов та інших. Апарат новий, майже не працював. Заявлена несправність, не працює від батареї. Вибиває помилку. Зараз підключимо до блоку живлення. Подаємо 12,5 вольта і намагаємося стартувати. 140 мА і помилка. Тобто прилад не стартує зовсім. 150 мА. І все. Первинний огляд. Транзистори. Візуально не пробито. Управління резистори. Також цілі.
Явних якихось недоліків не видно. Так, контакт по трансформатору. Є, обмотки дзвоняться. Термостат. Ось він. Накоротко дзвониться. Але він не намагається зовсім стартувати. Трансформатор дзвониться нормально, живлення плати. Також дзвониться. Потрібно розбирати, дивитися, що у нас стоїть тут. YH3205Z. А, китайський, зрозуміло. Все, зараз будемо знімати плату і дивитися, що там робиться. І вже потім розбиратися. Прилад розібрали. Модуль уже хтось знімав. Над приладом проводилися певні якісь маніпуляції. Це просто так, для замітки. Так як є сліди флюсу пастоподібного. І видно, що ця зона блистить, ось вона. Її пропаювали. Ось ці резистори, цей ланцюг. Були проведені якісь певні маніпуляції, які точно поки ще не знаю. Це те, що видно поверхнево. Так, нічого більше не видно. Пайки як звичайні. Будемо розбиратись далі. Під час перевірки плати було виявлено, що LM324, яка знаходиться тут на модулі, несправна. Дослідним шляхом перевірили, просто заміною та і все. І то оказалося, що не всі LM-ки працюють нормально, хоча в мене були 100% справні. Впаяв іншого виробника, але вона не запрацювала з першого разу. Добре, що у мене був інший модуль. Я, по суті, підставив ось цей модуль, перевірив. З цим модулем прилад запустився і працював. Це від Logic Power модуль. Тоді я взяв іншу LM-ку, встановив сюди і запустив прилад, і він запустився і працював. Зараз подаємо 12 вольт, перевіряємо, чи він стартує від батареї.
Звукова сигналізація, старт 230, нормально відображається. 1,3 ампера споживає холостого ходу. Но до мене хтось намагався його відремонтувати і думали, що проблема в тому, що він не бачить батарею, тому коли він стартував, я ж показував, що аварія і поділка тільки одна батарея світиться. Але я, перевіривши той же самий дільник і вимірявши при натисканні кнопки, що там нормальна напруга, 0,80 з дрібними було при 12 вольтах. Той дільник, який там є, це нормально. Ось, будь ласка. Зараз покажу мультиметром, що вихід бачить. Потім зберемо і перевіримо прилад уже під навантаженням. Зараз, секундочку. Давай, контакт. Ось, будь ласка, 230. А, отак от. Працює нормально. Тепер подамо електричну мережу. Кнопка ззаду вимкнена. Це нам поки не потрібно. Ось тут знаходиться кнопка, яка включає мережу. Підключаємо до мережі. 0, подаємо електричну мережу, натискаємо кнопку. Вхід з'явився, перейшов на роботу від електричної мережі. Все показує, що у нас пішла стабілізація, реле переключилися, все. Ось електрична мережа пропала. Будемо збирати і тестувати вже прилад. Демонстрація роботи приладу. Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики. Цей мультиметр стоїть по входу по електричній мережі. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу. Цей мультиметр включений по шунту по батареї. Шунт на 100 А 75 мВ. Щоб дізнатися, яке значення сили струму, потрібно 100 розділити на 75 і получене значення перемножити на покази мультиметра в мілівольтах. Так, заряд виставляємо на максимум 10 А. Кнопка мережі вимкнена. В якості навантаження буде використана лампа розжарювання заявленою потужністю 300 Вт при 230 вольтах. Стартуємо від батареї.
З лампою розжарювання. Ось, будь ласка, стартанув 295 Вт. На виході 230 вольт, форма сигналу синус, не спотворений, все добре. З позитивним знаком робота від батареї, з негативним знаком заряд. Навантаження відображається. Тепер підключаємо вилку до електричної мережі. Підключили і подаємо її ззаду кнопкою. Перейшов на роботу від електричної мережі. Пішов заряд. Таймер поки 2 хвилини. Це просто так для справки. Все, заряд є десь около 10 ампер. Давайте перевіримо роботу стабілізатора. Понижуємо напругу. Перейшов на роботу від батареї. Тепер піднімемо напругу. Перейшов на роботу від електричної мережі і перевіряємо верхній поріг. Будь ласка, також перейшов. Все, перейшов на роботу від електричної мережі. Так. Зараз поставимо лампу Ватт 200. Це який? Ти? Поставимо лампу Ватт 200 і включимо роботу від батареї. Секундочку. Так, ось лампа на 200 Вт. Відключаємо електричну мережу. Все. По нолям. Навантаження 2 палички. 183. Давайте виберемо іншу лампу розжарювання. А, також 225 напруга стабілізувалася на цьому значенні. А, вона, мабуть, з компенсацією. Давайте перевіримо це. Да. Чим більше навантаження, тим є компенсація по напрузі. Ось. При 300 ваттах у нас 229, коли навантаження нема. Також.
А, є певна розбіжність, зазвичай вона 10% складає при роботі від батареї. Ну все, нехай попрацює на 200 ватах. 190, якщо точніше. Електрична мережа не подана. Він працює від батареї, видно по мультиметру споживання з позитивним знаком.
На цьому можемо закінчити. Від батареї працює справно, ніяких дефектів більше не видно. Можемо подати електричну мережу. Перейшов на мережу, зараз піде заряд. Ось, будь ласка. Он заряд пішов. Якщо зможу. На цьому можемо закінчувати. Все, мультиметр також хоче виключитись.